Нам треба в добуток перетворити 4 вирази. Ми для цього скористаємося формулами перетворення суми і різниці тригонометричних функцій. І це легко. Нам треба перетворити в добуток різницю тангенсів різних кутів. То ми повинні знайти частку відділення синуса різниці цих кутів на добуток косинусів цих кутів. Отримали синус 4 альфа. Треба поділити на добуток косинуса 7 альфа та косинуса 3 альфа. Зробили. Різниця синусів кутів дорівнює 2 помножити на косинус половини суми кутів помножити на синус половини різниці кутів. Дорівнює 2 косинус альфа поділити на 2 додати альфа. 3 альфа на 2. Пі на 3 додати пі на 6. 2 пі на 6 додати пі на 6. 3 пі на 6. 3 пі на 6, тобто пі на 2. Помножити на синус альфа поділити на 2 мінус альфа, мінус альфа поділити на 2. Пі на 3 мінус пі на 6. 2 пі на 6 мінус пі на 6. Залишиться пі на 6. Дорівнює 2 косинус 3 альфа поділити на 4, додати пі на 4. Синус кута пі на 12, додати, відняти, вибачте, вже була помилка, мінус альфа на 4. Зробили.
Наступний приклад. Знайти суму синуса 40 та косинуса 70 градусів. Дивимося на формули, а такої формули немає. Як таке може бути? Можливо, вона нам не потрібна. Зосереджуємося і думаємо, що таке косинус альфа. Це у прямокутному трикутнику відношення прилеглого катета до кута альфа до гіпотенузи. І всі ці трикутники подібні. Якщо альфа, наприклад, 15 градусів, то ми знаємо тоді, що бета дорівнює 75, і ці всі трикутники подібні, які б вони за величиною, за розміром не були. То косинус альфа – це число. А якщо гіпотенуза дорівнює одиниці, то це число дорівнює довжині цього катета. От що таке косинус альфа. А що таке синус бета? А це теж відношення тільки того катета, що лежить навпроти цього кута, до гіпотенузи. Так косинус альфа – це те саме, що синус бета. Зрозуміли? А альфа додати бета 90 градусів. А щоб знайти альфа або бета, треба 90 градусів. Від 90 градусів відняти бета. То ми можемо косинус альфа замінити синусом бета. І тоді у нас є така формула. Синус 40 градусів та синус 90 мінус 70 та синус 20 градусів. І ми знаємо, що це дорівнює 2 синус половини суми цих кутів 40 та 20, 60 поділити на 2, 30 градусів, помножити на косинус половини різниці цих кутів 40 мінус 20, 20 поділити на 2, 10 градусів. І ми змогли б це з вами обчислити, але нас не просять. Наступний приклад, останній. Тангенс якогось кута додати до котангенса іншого кута. Дивимося на формули, і такої формули немає. Тому ми з вами згадаємо, що таке тангенс кута альфа. Це синус альфа поділити на косинус альфа. Йдемо до цього трикутничка, у якого гіпотенуза 1, і він на координатній площині.
намальований. І думаємо, що таке синус альфа. А це довжина оцього катета зелененького, що лежить навпроти цього кута альфа, тобто y. А косинус альфа х. Добре. А що таке котангенс кута бета? Котангенс – це косинус бета поділити на синус бета. Косинус бета – це зараз, якщо гіпотенуза 1, то це довжина прилеглого до бета катета, тобто y поділити на х. То це одне й те саме, можемо поставити знак дорівнює. Тангенс альфа дорівнює котангенсу бета. А у нашому прикладі там он пі виглядає, а пі – це 180 градусів, а 90 градусів – це тоді пі поділити на 2. То щоб нам знайти альфа, треба від пі на 2 відняти бета. І тоді у нас є така формула. Перепишемо тангенс 5π поділити на 24, додати тангенс π на 2 мінус 3π на 8 дорівнює тангенс 5π, ой, на 24 тут було, на 24, додати тангенс π на 2, це те саме, що 4π на 8. 4π на 8 мінус 3π на 8, то це π на 8. А тепер скористаємося формулою. Це частка від ділення синуса суми кутів, тобто 5π поділити на 24, додати π на 8 та поділити на добуток косинуса кожного з кутів 5π на 24 та на косинус π на 8. Дорівнює синус π на 8 – це те саме, що 3π на 24. 5π додати 3π, 8π поділити на 24. 8π поділити на 24 – це π поділити на 3.
Поділити на добуток косинуса 5π поділити на 24 та косинуса π на 8. Ми могли б це й обчислити, але нас не просять. І було легко. Ось все, що ми з вами зробили. Молодці!